Вітаю, SnipSnop! В цьому відео починаємо серію відеооглядів на інкубатори Рябушка. Оглянемо в цьому відео дві моделі з автоматичним поворотом. Всі інкубатори Рябушка виготовляються в двох розмірах. Більші, які мають назву Smart Plus, їх розмір складає сімдесят на сімдесят сантиметрів. Менші інкубатори без приставки Plus виготовлені в корпусі розміром п'ятдесят на п'ятдесят сантиметрів. Місткість, яка вказана на коробці, відноситься до моделей з ручним поворотом. Для моделей, які виготовлені в цьому корпусі, але мають механічний чи автоматичний поворот, місткість буде меншою. Модель Плюс в режимі механічного або автоматичного повороту має місткість сто двадцять - сто тридцять курячих яєць, курячих яєць. Відповідно, місткість інших типів яєць також буде менша за вказану на двадцять-двадцять п'ять відсотків. Модель в меншому корпусі в режимі авто, автоповороту і механічного повороту буде мати місткість сорок два сорок вісім курячих яєць і відповідно інших типів яєць також менше. Для того, щоб інкубатор вмістив вказану на коробці кількість, то механізм повороту можна зняти і використовувати його як ручний інкубатор. Щодо маркування моделей. Збоку на пакуванні є позначки, які говорять про модифікацію моделі. Перша позначка означає ручний поворот. Друга позначка означає механічний поворот. Третя позначка означає автоповорот. Четверта, п'ята стосується терморегулятора. Чотири – це аналоговий терморегулятор, де налаштування температури відбувається поворотом ручки, а температуру ви з часом, коли яйця прогріються, побачите на спиртовому термометрі. Позначка п'ять означає наявність цифрового терморегулятора. На цьому терморегуляторі ви одразу задаєте конкретну температуру і ви її бачите вже на дисплеї. Потім температура зберігається і ви на цьому ж дисплеї бачите поточну температуру. Наліпка шість означає наявність вологоміра. Наліпка сім означає наявність можливості підключення до резервного живлення від акумулятора дванадцять вольт. Наліпка вісім означає, що це модель з лінійки Turbo. Всі моделі лінійки Turbo мають вентилятор і мають цифровий терморегулятор. Відповідно до цієї моделі маємо наліпку три і вісім. Це означає автоповорот, вентилятор і цифровий терморегулятор. Ця наліпка не стоїть, тому що всі моделі Turbo за замовченням мають цифровий терморегулятор. Для того, щоб зменшити транспортувальний об'єм, кришка вкладена в дно.
До комплекту входить решітка повороту з встановленим мотор-редуктором. За бажанням інкубатор може бути укомплектований вологоміром електронним. Цей пристрій показує поточну вологість повітря та його температуру і має виносний датчик. В базову комплектацію вологомір не входить. В моделях Рябушка Smart Plus нагрівальними елементами є дві інфрачервоні плівки. Всі автоматичні інкубатори Рябушка та механічні інкубатори з лінійки Turbo мають вбудований вентилятор. Автоматичні моделі мають вихід для підключення мотор-редуктора. На цьому проводі, на кінці цього проводу розташований термодатчик. Після встановлення кришки на інкубатор його треба розмістити так, щоб він знаходився між вентилятором та яйцями посередині. До комплекту входить інструкція. Але майте на увазі, що для всіх моделей, хоч ви замовляєте ручний, хоч автоматичний, інструкція буде одна. Інструкція буде одна і та сама. Знизу на інку-, в інкубаторі розташований напівпрозорий пластиковий піддон з прорізами, через які проходить волога з нижньої частини інкубатора. Через те, що він прозорий, дуже добре видно наявність води в лотках. Моделі Плюс мають два лотки для води. В кожному лоточку є дві канавки. Для чого дві? Чим більше ви канавок заповнюєте, тим вища буде вологість. Також до комплекту входять куточки, які призначені для встановлення решітки. Пропоную одразу зібрати цей інкубатор. Заливаємо спочатку воду. Можете почати з двох канавок. Якщо вологість буде недостатньою, заливайте ще дві.
Для початку встановлюємо куточки на решітку повороту. Куточки несиметричні. Якщо вставити ось так, то решітка буде розташована нижче. Такий режим встановлення решітки необхідний для інкубації перепелиних яєць, бо в цьому випадку решітка буде дуже низька до піддону. Якщо треба інкубувати яйця більшого розміру, то встановлюємо цією стороною. Відповідно, решітка буде вище. Решітка готова до установки. Наступне, що треба зробити, це приєднати шток мотор-редуктора повороту до однієї зі стінок. Для цього передбачені на стінці дві пластмасові пробочки з різьбою. Та в тому ж самому пакетику, де були куточки, маємо два саморізи. Це дуже легко. Останнє, що нам залишилось, це під'єднати провід керування мотором повороту. Ось цей. Полярність не має значення, тому що використовується змінна напруга. Просто одягаємо клеми. Інкубатор готовий до роботи. На кришці інкубатора розташований цифровий терморегулятор з трьохсегментним дисплеєм і двома кнопками налаштувань та чотири вентиляційні заглушки. Якщо ви замовили разом з інкубатором вологомір, то його датчик зручно розміщати в вентиляційному отворі. Як і будь-який пристрій, якщо ви його занесли в приміщення з холоду, то спочатку треба почекати, поки він прогріється до кімнатної температури, хоча б пару годин. Наш вже теплий. Включаємо.
Ми чуємо, гуде вентилятор. Він працює постійно. Зараз терморегулятор показує поточну температуру повітря. Термодатчик ще не прогрівся, тому покази трохи відрізняються. До речі, цей датчик саме температуру буде показувати точніше за цей, бо, як ми з вами говорили, в ньому правильно розташований датчик температури між яйцями і вентилятором. В жодному випадку цей датчик не повинен торкатися яєць. Він повинен вимірювати саме температуру повітря. Контролюємо положення датчика. Інкубатор включений і показує поточну температуру. В даному випадку вона двадцять дев'ять і шість градусів та зростає. Періодично інкубатор показує кількість поворотів, яку буде здійснювати інкубатор на добу. В нашому випадку це чотири повороти. Десь раз на хвилину показує позначку пе нуль чотири. О, це означає, що налаштовано чотири повороти на добу. Якщо натиснути клавішу вниз, ми побачимо час, який залишився до наступного повороту. В даному випадку триста сорок вісім хвилин. Але це досить великий інтервал, тому бажано поставити дванадцять поворотів на добу. Відповідно, кожні сто двадцять хвилин буде здійснювати поворот, здійснюватися поворот. Для цього треба натиснути і потримати клавішу вниз протягом трьох секунд. Раз, два, пікнуло. Бачимо пе нуль чотири. Збільшуємо до дванадцяти поворотів. Пропіщало, це означає, що налаштування поворотів змінилося і одразу почався рух решітки. Не встиг вам показати. Давайте ще раз. Ми зайшли в меню поворотів, нічого не змінюємо. Зараз знову збережеться дванадцять і почнеться рух. Яйця перекатилися. Але будьте уважні, якщо протримати кнопку довше, ніж три секунди, то ви війдете не в режим налаштування повороту, а в режим калібрування температури. Подвійне пік-пік було. Це нуль нуль. Це поправка на температуру. Ніколи її просто так не змінюйте. Якщо ви випадково збили налаштування калібровки, потримали довше до подвійного пікання, змінили, то поставте назад, щоб було це нуль нуль. Інакше ви терморегулятор буде показувати неправильно. Це треба для коригування температури. Про це ми знімемо окреме відео. Повернулося на нуль нуль. Для того, щоб дізнатися, яка цільова температура нагріву, треба короткочасно натиснути клавішу вгору. В даному випадку налаштовано тридцять вісім градусів.
Потім знову показую поточну температуру. Для того, щоб налаштувати температуру, треба натримати і потримати, поки не пікне. І тепер ми можемо задавати нове значення цільової температури. В даному випадку тридцять сім і чотири. Пропіщало. Це означає, що нове значення температури збереження. Збережено. Перевіряємо. тридцять сім і чотири. Це вся інформація, яка вам потрібна по інкубатору, для того, щоб ви могли займатися інкубацією. Ось таблиця інкубації на кожну птицю на кожен день. Також не забуваємо, що наприкінці інкубації за два дні до її до вилуплення курчат автоповорот треба відключити. Або через меню, або просто від'єднавши провід від електромотору повороту. Менша модель автоматичного інкубатора Рябушка, яка не має приставки плюс, відрізняється не тільки розміром, а й нагрівальними елементами. В цій моделі та в усіх інших інкубаторах Рябушка Smart Turbo без приставки плюс використовуються керамічні нагрівальні елементи, якими є резистори. Вони можуть бути як циліндричної форми, так і кубічної. Також в менших моделях не дві, а одна ємність під воду. І так само куточки. Більше ніякої різниці між моделями немає.